Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну дев'яносто ударних Б П Л А типу шахеди безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено п'ятдесят шість ворожих Б П Л А типу шахед, безпілотників інших типів на сході та півночі країни. десять збито вогневими засобами ураження, сорок шість локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дев'яти прифронтових локаціях в Сумській, Харківській та Донецькій областях. На Сумщині рятувальники ліквідували масштабні пожежі, спричинені російськими ударами Б П Л А. За даними Де Ес Ен Ес, у Верхньосироватській громаді пошкоджено цивільну інфраструктуру. Відбулося часткове руйнування нежитлової будівлі з подальшим загорянням. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу. У Недригайлівській громаді ворог завдав удару по території фермерського господарства. Загорілися склади із сільськогосподарською технікою. Співробітники Де Ес Ен Ес обстежили територію. Всі осередки горіння ліквідовано. Російські окупанти атакували Пологівський район Запоріжжя керованими авіабомбами. За даними голови О В А, вдосвіта ворог атакував кабами село Верхня Терса. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Щонайменше п'ять авіабомб скинули на приватну забудову. Під завалами знаходяться люди. На місцях працюють всі профільні служби. Росія пропонує Україні провести другий раунд переговорів у понеділок, другого червня, у Стамбулі. Про це заявив глава Ем Зе Ес Ер Еф Сергій Лавров. Повідомляється, що ціллю зустрічі буде, зокрема, презентація російського меморандуму щодо майбутнього мирного договору українським перемовникам. Лавров заявив, що делегацію знову очолюватиме Володимир Мединський. Україна передала Росії документ, який відображає українську позицію на майбутніх переговорах. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Він наголосив, що Росія обіцяла передати свій меморандум одразу після великого обміну військовополоненими, але цього не сталося. Російська сторона має ще щонайменше чотири дні, щоб передати нам для опрацювання їхній документ, наголосив міністр. Він також підтвердив готовність України до повного та безумовного припинення вогню та подальшої дипломатичної роботи. Ми не проти зустрічі з росіянами, очікуємо їхній меморандум, щоб зустріч була не пустою та могла реально наблизити завершення війни, додав він. Федеральний суд США з питань міжнародної торгівлі постановив заблокувати набуття чинності глобальних імпортних мит, запроваджених президентом Дональдом Трампом, заявивши, що глава держави перевищив свої повноваження. У рішенні колегії з трьох суддів зазначено, що закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, на який посилався Трамп для обґрунтування введення тарифів, не надає президенту права запроваджувати мита майже на весь світ. Суд, розташований в Мангеттені, також заявив, що Конституція США надає Конгресу виключні повноваження щодо регулювання торгівлі з іншими країнами. І ці повноваження не можуть бути скасовані президентськими діями щодо захисту економіки. Протягом кількох хвилин після оголошення рішення адміністрація Трампа подала апеляцію. Мільярдер Ілон Маск написав у соцмережі X, що його час як спеціального державного службовця в департаменті ефективності уряду добігає кінця. Представник Білого дому підтвердив інформагенції Reuters звільнення Маска. Як зазначає медіа, його відставка була швидкою і безцеремонною, хоча точні її обставини поки що не зрозумілі. Маск залишає свою посаду через день після того, як розкритикував податковий законопроект Трампа, назвавши його надто дорогим заходом, який підірве його роботу в департаменті.